Так, маємо сьогодні четверте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року напроти села Горогляди. От бачимо, зайшли ми в заплаву, є сітка, закошили ми це. Вода піднімається. Ось такі цікаві речі. Судячи по тому, о, що собі. О, камінь, певно, смоктало. Ну, судячи по тому, як поплавки сплили, то трохи сіточки є.
Браконьєри знову не сплять.
Судя... Сергій, тут ну, вроді таке враження, що сітку недавно клали. Ще не закидано, мені було, там нічого. Вічка тридцятка, вже десь п'ятдесят метрів ми зняли. Сітка гарна, довга. Ну так.
О, сюди, сюди, сюди.
О, зараз рибу випустимо.
Форель.
Форель.
Йоп твою мать.
Так. Ще би активно. Так, Сергій.
Я думаю, може, може то лосось, бля.
Лосось, дай ножик.
Так, ножиком убере.
Тримайте, Сергію, ніж.
На тобі ножик.
Кажіть. Так, що це я маємо? Форель? Це не є райдушка. Це, скоріше всього.
Перший раз таке.
Так.
Річка Дністер із сітки.
Бачимо, потравмована, травмована вона.
Вирізаємо форельку. Перший раз.
Це лосось.
Лосось, лосось.
Лосось дунайський.
Лосось, лосось Дунайський.
Лосось дунайський, якого пускаємо зараз.
Чекай, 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 чекай.
Так, друга сітка в тому самому місці.
Все так?
Трошки ближче до берега. Нагадую, з першої сітки випустили лосося дунайського. От, зараз йдемо інша, сітка тридцятка. Йдемо до початку, для того, щоб її можна було зняти. <coughs> Розірвано, напевно, можливо. Є така ймовірність, що баклани з сітки вибивали рибу. Дивіться, які розриви. Бачите, скрутка є, риби нема. О.
На нож.
Сьогодні мабуть, перше грудня двадцять четвертого року. Друга сітка.
Бачимо, попереду вроді риба якась є.
Коротше, місяць.
Та риба вроді карась.
Карасик.
Зараз ми його дотягнемо сітку і його випустимо.
Випуску.
Ну, судячи по тому, сітки трохи є.
Чи метками, бумажками.
В самому куті заплави. Сітка з великим вічком. Вічко яке десь? сімдесятка?
Ось так, зараз подивимося.
Так, плюс-мінус сімдесятка. Бачимо, до куща вони прив'язали.
Початок не, не встиг. Біля жеребяди.
О, даю ніж. Погода шепче. О, такий самий карасик, якого ми зараз випустимо. Тягуємо ще цю сітку, якраз цього.